Крутяк. Что тут у нас за клан? Тут клан полно. Черт!
Ну, але система пальців, ну, запал, то все. Ну, більшість тоді в свій час були двигуни на рідкім паливі, а зараз ПРД, порохові двигуни. Порохові шашки закладаються, вага менша і так далі, і більший ефект.
Це все те, що було захвачено у так званих бойових організацій ДНР, ЛНР, які повністю підтримуються російським озброєнням. Частина з нього, от маленька частина капля в морі тут представлена.
А яка частина, який відсоток? От можете хоча б приблизно сказати?
Да, можу приблизно. Це Чорне море, знаєте? Це одна капля. Оця машина, за нашими даними, приймала участь в анексії Криму. Це машина одного з підрозділів Псковської повітряно-десантної дивізії, відомої вам. І, до речі, цю дивізію Шойгу нагородив орденом Суворова, якщо не помиляюсь.
Так, 22.08.14 року.
Да, 22 серпня, в день прапора російського, цього негарного для нас прапора, він нагородив орденом. І під час виступу вони інколи забуваються. Сказав, ви герої, ви допомогли повернути, заграбастати Крим. Ви недавно також виконували бойові задачі. Оце якраз за ту задачу він і говорив. І нагородив. Звичайно, вони не хочуть нагороджувати тих хлопців, які втекли з цієї машини. Їм вдалося втекти, вони залишили зброю, можна сказати, в полі бою. Щоб ви розуміли, речовий доказ зафіксований, сфотографований, відзнятий на відео, і для суда не обов'язково привозити в суд танк. Там все буде видно. Ми докази будуємо дуже просто. Фіксуємо все, що в Україні є такого самого складу, де воно знаходиться, які номери, які екіпажі, і все це в нас в матеріалах кримінального провадження є, але є модифікації, які виготовлялися після того, як Україна стала самостійною, які вона тільки Росією і які ніхто не закуповував. А оце не зафіксоване приміщення. Це контрабанда зброї нагла з Росії на територію України для вбивства наших людей. Це однозначно. І в нас є ціла купа система доказів щодо того, що вся ця техніка була на території Росії, виготовлена на території Росії і поставлена незаконним шляхом на нашу територію, яку, на жаль, поки що контролюють бандити, терористи, так звані ДНР, ЛНР.